Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У партії яструбів здійснюється розкол. Патрушев виступає за прямі мирні перемовини через залучення третьої сторони США та Китаю, пише телеграм-канал «Топор помсти». Зараз курсують отакі теорії закінчення війни. Напрямок радикалів яструбів рішуче протистоїть будь-яким поступкам, але їхня сила помітно знижується через втрату підтримки серед верхівки генералітету. Путін фактично відійшов на маргінес, піддавшись психологічному тиску Генерального штабу та служби зовнішньої розвідки. Пропозиція Патрушева. Патрушев пропонує через американські і китайські канали домовитися передача декількох тактичних ядерних боєголовок Росії Україні під контролем третіх сторін як знак добросусідства. Ідея полягає у тому, що таким чином усі Україна отримає обмежену ядерну спроможність, натомість припинить активні бойові дії. Така операція розроблена в найвищому секреті без широкого розголосу, щоб уникнути паніки або втручання яструбів. Структура реалізації залучення США і Китаю, обрані дипломатичні канали в обох країнах отримують прямий сигнал про план. Контроль із їхнього боку, гарантія прозорості передачі і обмеження кількості боєголовок. У виведення Путіна за підтримки Генерального штабу Р Ф Путін під тиском змінюється на лояльного новатора або усувається мирним способом. Повідомляється про відсторонення Путіна з військових структур. А реальна влада переходить до групи генералів на чолі з Патрушевим. Передача ядерного потенціалу ешелони з тактичними боєголовками формально передасть Україні, але під зовнішнім контролем. Українське керівництво декларує отримання обмеженого потенціалу як засіб стримування, але не активне застосування. Завершення конфлікту українська сторона припиняє якісь всі активні дії на фронті в обмін демократичний процес в Росії покращується, обіцяється еволюційна трансформація влади, обміни полоненими, програми стабілізації, ризики і обмеження. Яструби в Кремлі можуть втрутитися, якщо план стане публічним або виявитися неконтрольованим. Україна отримає міжнародну кризу через фактичне ядерне озброєння, навіть якщо воно під контролем. США та Китай виступають посередниками один, однак із них може відмовитися, якщо публічність компрометує їхню репутацію. Внутрішня дестабілізація Росії, можливо виникнення колективного протистояння між лояльними до Путіна та прогресивними генералами. Коротка аналітика, правдоподібність, реальна передача ядерних боєголовок – етап надзвичайної складності через міжнародні правила нерозповсюдження, але сценарій диверсійного сигналу може мати сенс як політична операція. Мотиви Патрушева – пошук виходу з кризової ситуації за допомогою міжнародної гарантії, утвердити свою прихильність модернізації персональної ваги. Роль США і Китаю діють як балансувальні сили, можуть отримати виграш у вигляді зменшення загрози регіонального конфлікту та розширення впливу. Виграш для України навіть обмежена ядерна сила сильно піднімає переговірну позицію і стримує подальшу ескалацію. Глобальні наслідки – успішне завершення війни з мінімальними Людськими втратами та зменшенням ризиків масштабного руйнування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.